Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами будемо складати приклади за картинками. Будьте, будь ласка, уважні. Ми з вами в чарівному лісі. Тут ведмедик-вчитель буде вчити котика складати приклади, а ми йому допоможемо. Ось перший приклад. Ось у лиса і лисички троє діток, всі сестрички. Стільки ж разом лисіх всіх. Котику допоможіть. Що нам, діти, треба зробити? Так, нам треба всіх котиків полічити. Ми бачимо з вами дві цифри два і три. Використовуйте свої математичні пенали і викладаємо приклад. До двох додати три дорівнює. І рахуємо, яка ж буде відповідь. До двох додати три дорівнює п'ять. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Ще один приклад слухаємо уважно. Вчив ведмедик рахувати, віднімати, додавати. Ось до трьох додай один. Скільки буде тут, скажи? Котик вмився, каже, няв. Скільки ж разом тут жуків? Котику допоможіть. Складаємо приклад. Який ми тут знак використовуємо? Так, нам треба всіх жуків додати. Використовуємо знак плюс. До трьох додати один. Рахуємо. Можете користуватися паличками для рахування. До трьох додати один дорівнює чотири. Справилися всі? Йдемо далі. Ось візьмемо п'ять й один. Скільки буде разом? Кіт примружився і няв. Метеликів полічіть і котові підкажіть. Складаємо приклад. До п'яти додати один. Ставимо знак дорівнює і даємо відповідь.
До п'яти додати один дорівнює шість. Знайшли ви в себе в пеналах цифру шість? Так, молодці, хто справився. Йдемо далі. А тепер сім і один. Будеш ти відповідати? Кіт під кущик хвіст сховав і тихенько каже няв. Нумо разом попрацюймо, всі грибочки порахуймо. Шукаємо цифру один в пеналах. Нам треба разом порахувати, тому шукаємо знак плюс і викладаємо приклад. До семи додати один, ставимо знак дорівнює і відповідаємо. До семи додати один дорівнює вісім. Знайшли ви такі цифри в себе в пеналах? Молодці! Ось іще один приклад. Роздивіться, будь ласка, малюнок. Три рибини я піймав. Три із них. З них одну коту віддав. Нумо, коте, відніми, скільки з'їв рибин, скажи. Діти, будьте уважні, тут уже інша дія. Тут дія віднімання. Який ми знак будемо використовувати, коли ми щось забираємо? Так, ми використовуємо знак мінус. Від трьох відняти один дорівнює. Від трьох відняти один дорівнює два. Ми дали відповідь. Встигли всі? Молодці, якщо так. Котик хоче наш гуляти, а ведмедик поучати. Від п'яти два відніми. Кіт від вчителя тікав, журавлів всіх розлякав. Ми ж навчання не кидаєм, котику відповідаєм. Будьте <clears throat> уважні, яку ми тут дію використовуємо. Що ми будемо робити? Віднімати. Тому в нас повинен вийти ось такий приклад. Від п'яти відняти два Дорівнює. І даємо відповідь. Від п'яти відняти два дорівнює три. Молодці. Шість метеликів блакитних, два червоних. Кіт зловив. Порахуймо швидко всіх цих метеликів прутких. Так, шукаємо в себе ці цифри в пеналах. шість і два. І нам треба їх додати. Шукаємо знак плюс. Викладаємо приклад. До шести додати два дорівнює. Рахуємо. До шести додати два дорівнює вісім. Хто не встигає, дітки, відео на паузу і викладаємо приклад. А ми йдемо далі. Хоче котик розлякати спритних наших жабеняток. Зліва три і справа три. Скільки разом полічи? Викладаємо приклад. До трьох додати три дорівнює. До трьох додати три дорівнює шість. Молодці, хто встиг. Вийшов котик полювати, мишок в лісі поганяти. Дві зліва, стільки ж справа. Скільки разом полічіть? Котику допоможіть. Викладаємо приклад. До двох додати два дорівнює. Так, до двох додати два дорівнює чотири.
Молодці, хто котику допоміг з прикладами. Нам ведмедик також вдячний. Ось він нам приготував які смаколики. За їх допомогою ми складемо також приклад. Порахуйте, скільки тістечок із зліва, скільки тістечок із справа. Так, чотири зліва і два справа. І в нас уже є знак додати. Нам треба викласти приклад. До чотирьох додати два дорівнює. І даємо відповідь. До чотирьох додати два дорівнює шість. Молодці, дітки, хто справився з усіма завданнями. Цікаво складати приклади за малюнками. Рахувати, відповідати. Молодці, хто був уважний, допомагав котику. Котик вам вдячний. Все, дітки, бувайте!